Віра Мальчук, головний редактор Славутської районки, та двоє її колег Олександр Декалюк і Валентина Завадська щотижня випускають у світ газету. Втім, трьом кореспондентам ніяк не вдалося б виконувати такі обсяги робіт. Періодична преса наших поліщуків виходить коли на дванадцяти, коли на шістнадцяти, коли й на двадцяти чотирьох сторінках. Крім того, працюють виїзні редакції, проводяться різнопланові акції, розіграші, конкурси. Тому на допомогу прийшла громада в буквальному значенні слова. І не дивуйтеся, газета вже давно громадська. Свої міркування на шпальтах можуть розмістити всі жителі району, що вони й роблять з великим завзяттям. А за подібну правдивість і відвертість відповідальність несе редакція, за що їй часто перепадає на горіхи. Особливо це було на початку процесу перекваліфікації державного ЗМІ в суспільне медіа.
Ми пройшли через важкі випробування, бо нас називали навіть помийною ямою газету в свій час. Це тільки зразу після путчу, коли ми стали громадською газетою. Було, був дуже великий контраст, коли партійні органи були тоді по-іншому писалися в газетах, а потім відкрили ми ці шлюзи листам. І, звичайно, що це все пройдено. Сьогодні всі знають, що точка зору, там право на думку, у нас різні рубрики такі йдуть, вони постійні, це гарантується людям. Це велике щастя, я вважаю, для людей, бо для кожної людини для щастя що потрібно? Сонце, свобода і маленька квіточка. Так що я думаю, що оця така свобода і радість вони знаходять, вони до нас як родина сходяться всі.
Без симпатії чи неприязні, без політичних уподобань, на своїх хлібах, які газетярі заробляють, розміщуючи рекламні матеріали, районка все більше подобається краянам. І з початку цього року її наклад збільшено, бо на тисячу побільшало читачів, у той час, коли вартість примірника чи не вдвічі зросла. До цього, каже Віра Мальчук, ішли довго, і ця дорога була не кожному під силу.
Нас гнали на мітингах рухівці, нас гнали комуністи, кричали, що таких редакторів нам не треба і що завгодно. Ми все це пройшли, але вони нас поважають, вони до нас ходять. Вони всі збираються у нас на круглі столи. І, можливо, це дається дуже нелегко газеті, редактору, ті їхні думки. Але в нас є принцип, основне – не наносити образ людям, не принижувати нікого, гідності нічиєї, старатися, звичайно, писати розумно.
Улюблена газета в кольорі – кращий подарунок читачам. Редактор не сумнівається, бо має масу позитивних відгуків від громади Славутського району.